Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і сьогодні у нас тема «Як справитися з тривогою під час війни». Тривога, страх, паніка, яка накриває нас зараз під час війни, це нормальні явища і це є незворотній процес. З цим зіткнувся кожен із нас. Але є певні психологічні способи, як можна знизити рівень тривоги і покращити своє життя навіть зараз під час війни. Найперше – це спілкування з близькими людьми. Людьми, які вас зрозуміють, і людьми, у яких рівень тривоги нижчий, які можуть вас заспокоїти. Це може бути чоловік, це може бути мама, це може бути навіть власна дитина або подруга. Але обов'язково звертайтеся до тих людей, у яких рівень тривоги нижчий і які мають більш оптимістичний погляд на життя. Другий момент – це ваші емоції. Навчіться відслідковувати і зупиняти реактивні реакції і думки, що все пропало, зараз ми всі помремо, щось станеться жахливе. Ні. Навчіться зупиняти ці думки і регулювати власні емоції. Третє. Ваше тіло. Тривога, якщо вона є, вона може проживатися через ваше тіло. І в цьому вам допоможе дихання, певні вправи, фізична зарядка, спорт, та навіть просто прогулянка. І коли у вас накриває тривога, сильний приступ тривоги, зробіть, будь ласка, глибокий вдох і повільний видох. І так повторіть до того часу, поки тривога не зникне. Або можете почати прибирати по дому чи щось робити. Будь-яка фізична діяльність, вона понизить рівень вашої тривоги і ви переключитеся. Наступним моментом для зниження тривоги є турбота про когось із близьких. В першу чергу це донати, це допомога ЗСУ, це допомога близьким людям, це турбота про тих людей, які не можуть потурбуватися про себе. А що тут саме психологічний момент? Турбуючись про когось, допомагаючи комусь, ви всередині робитеся стійкішими і сильнішими. Робота з думками дуже важлива, і важливо переформатувати свої думки. Наприклад, це все пройде, скоро це закінчиться, ще нічого такого не сталося, щоб я мав так сильно тривожитися. Або, наприклад, буде ситуація, тоді я буду включати тривогу. Робота з думками теж є дуже важливою. Ну, а самим важливим моментом це є віра. Віра в вищі сили, і віра в нашу перемогу, і віра в ЗСУ. І як сказав мій син, я його запитала, ти боїшся повітряних тривог? Він сказав, ні, мамо. Кажу, чому? Тому що нас захищає ЗСУ. І саме головне, в вашій тривозі, в роботі з нею і в зниженні її допоможе віра. Віра в наші Збройні Сили України і в нашу перемогу.